Для резервних дій.
Не відкрию жодної Америки і не зроблю жодного відкриття, коли скажу, що природа то є саморегульована система. І всяке брутальне втручання людини в цю систему приведе до її розрегулювання з непередбаченими наслідками. От. І то принесе велику шкоду і природі, і людині, відповідно. Я зі свого досвіду по участі в експедиціях Дністер знаю, що водосховище з часом перетворюється на болото. Небезпека перетворення цього водосховища в горах в болото значно вища, ніж на рівнині, бо з навколишніх гір буде стікати ґрунт разом з дощами, і процес замулення цього водосховища буде йти дуже швидко. Тобто процес перетворення на болото його буде йти значно швидше, ніж на рівнинних ріках. Отже, ми будемо мати якесь болото в горах, що само по собі вже є надприродне. І це створить нову якусь екологічну нішу, і що які зміни стануться в природі, то зовсім невідомо. Але найголовніше, то є велика небезпека для тих сіл, які будуть внизу там по течії Стрия. Бо така небезпека є реальна, що той болото, той мул багатомільйоннотонний, колись прорве ту дамбу, і та маса рине в долину і затопить ті села. Я не бачу ніякої користі від побудови того водосховища. Ні в водопостачанні, ні ще з інших якихось міркувань, бо то все можна вирішити. Скажімо, постачання води до Львова. Тут є певний баланс води, який має річний Стрий. Збільшити його ніяк не можна, і більше, ніж він має, ми не можемо взяти з нього води. От. І процес водопостачання Львова треба рішати на місці шляхом побудови очисних споруд, циклічного водозамкнутого використання на підприємствах, технічних водогонів. От. І то все можна рішити на місці значно меншими затратами, ніж ото вгатити на такі споруди мільйони грошей. І ще невідомо, скільки то все буде коштувати. Я думаю, що воно буде значно більше, ніж ті 32 мільйони. Тут, певно, тільки десята частина побудована. І ото, ніж оце будувати, таке страхіття, що принесе нам тільки шкоду, якщо не нам, то нашим дітям. То ліпше б в ці гроші Повернути на соціальну сферу. І так само я ще повторююсь на побудову очисних споруд, модернізацію, на організацію замкнутого водного циклу, технічні водогони, от в такому напрямку. Я думаю, що наше товариство Лева цю думку цілком підтримує, і ми будемо стояти, щоб це водосховище, його побудову припинити.
Там не можеш два знімати.
Мінводгоспу ганьба!
Ура!
Може, то зняти природу, тут трошки так потягнути, щоб ту гарну природу ще потім показати.
Ще Гринчишина зніме, скажем, діти гор. Так ковбасу не буде в нього видно ковбасу.
Ну то що, може, тільки не варто більше вживати?
Андрію! Андрій, а може би ти сюди підходив?
Фанерник просив піднімати.
Готово! Готово!
Давайте відкрити плакати. Давай, стань відкрий. Знімай. Аріса.
Нашу зубу трохи.
Все нормально, потім. На що треба, на те тобі. Один газ, я
Скільки то?
Щоб тебе не спізнав. Он знизу, Андрій.
А, ну то мене тут не буде.
Треба колектив. Більше.
Орися, тебе не видно. Отак десь.
Мінводгоспу ганьба!
Ганьба! Ганьба! А то тепло таке?
А то що, забити з матеріалом чи то ж окремо забити?
Ну, і гарно.
Рученьки тепло. Включай вже знімати.
Знімати не включай.
Боже, чудово тягти.
Ну давай. То була проба, то я ще не знімав.
Візьми тут вот пляшку.
Хоч один чоловік підніме, все рівно внизу думається. Подивіться, які там дві труби йдуть під землею. 300 метрів туди в довжину.
А ви їх засняли?
Засняли. Все, коротше, оці дві штуки, заходить вода, опускається, і дві труби під землею йдуть, там 300 метрів доходять. Аварійні стілі, що або там будуть ставити такі генератори струму.